Ортостатична гіпотензія, раптове падіння артеріального тиску під час стояння, може бути виснажливим станом. Вона може спричинити запоморочення та навіть непритомність, що значно впливає на повсякденне життя. На щастя, існує кілька варіантів лікування, які спрямовані на різні механізми боротьби з ортостатичною гіпотензією. Перш ніж зануритися в лікування, давайте розберемося в основних причинах. Коли ви стоїте, кров накопичується в ваших ногах, зменшуючи прилив крові до мозку. Зазвичай вегетативна нервна система реагує звуженням кровоносних судин і збільшенням частоти серцевих скорочень, щоб підтримувати тиск. Однак при ортостатичній гіпотензії ця відповідь порушується. Мідодрин є селективним симпатоміметичним агоністом, який безпосередньо стимулює альфа один адренергічні рецептори в кровоносних судинах, викликаючи їх звуження. Це збільшує опір периферичних судин, фактично стискаючи кровоносні судини, щоб штовхати кров назад до мозку, тим самим покращуючи артеріальний тиск. Мідодрин діє близько тридцяти хвилин. Він добре переноситься з мінімальними побічними ефектами, такими як поколювання або мурашки. Однак мідодрин не підходить для тих, у кого неконтрольований високий кров'яний тиск, захворювання серця або гіпотиреоз. Дроксидопа є синтетичною версією Л-допа, попередника нейромедіатора норадреналіну. Він націлений на шлях норадреналіну, потенційно призводячи до більш стійкого поліпшення симптомів ортостатичної гіпотензії порівняно з мідодрином. Це може бути особливо корисним для пацієнтів з нейрогенною ортостатичною гіпотензією, спричиненою пошкодженням нервів, що вражають вегетативну нервову систему. Дроксидопа може діяти не так швидко, як мідодрин, і може викликати побічні ефекти, такі як нудота, блювота та головний біль. Він не підходить для тих, у кого неконтрольовано високий тиск або в анамнезі пухлини. Інгібітори зворотнього захоплення норадреналіну, такі як метилфенідат, атомоксетин, дезипрамін і нортриптилін, блокують зворотнє захоплення норадреналіну нервовими клітинами. Це збільшує доступність норадреналіну в організмі, посилюючи його вплив на звуження кровоносних судин і частоту серцевих скорочень, зрештою покращуючи артеріальний тиск під час стояння. Препарати мають ширший ефект, ніж мідодрин, потенційно впливаючи не лише на артеріальний тиск, але й на інші функції, що регулюються норадреналіном. Побічні ефекти включають сухість у роті, запор, запоморочення та труднощі зі сном. Вони також можуть взаємодіяти з іншими ліками і підходять не всім. Рекомендоване дозування для будь-яких ліків залежить від таких факторів, як ваш вік, стан здоров'я та тяжкість вашої гіпотензії. Для швидкого полегшення та мінімальних побічних ефектів мідодрин може бути кращим вибором першого ряду. Для нейрогенної ортостатичної гіпотензії дроксидопа може бути цінним варіантом, особливо якщо у вас є пошкодження нервів, що впливають на вегетативну нервову систему. Незважаючи на те, що інгібітори зворотнього захоплення норадреналіну є багатообіцяючими при лікуванні гіпотензії, їх зазвичай вважають другою лінією терапії через доступність мідодрину та дроксидопи. На додаток до ліків деякі зміни способу життя можуть допомогти. Це збільште споживання рідини, щоб підтримувати об'єм крові, споживайте помірну кількість солі, щоб сприяти затримці рідини, поступово піднімайтеся з положення сидячи або лежачи та носіть компресійні панчохи, щоб покращити кровообіг і периферійний опір в судинах. Деякі ліки, спекотна погода та зневоднення можуть погіршити симптоми ортостатичної гіпотензії. Виявлення та уникнення цих тригерів може допомогти ефективно керувати вашим станом. Завжди консультуйтеся з лікарем для діагностики та лікування ортостатичної гіпотензії. Дякую за лайки та розповсюдження відео.